Тато ніколи не знімав поїздки з союзом. Лише свої закордонні гастролі і наш дім. Тато каже, переднув кордон і починаєш дихати. З року в рік я бачу, як ведмеді лежить металеві прути своїх кліток. Цей спогад і дотепер викликає у мене в роті присмак заліза. Мені Я Я мабуть. Мабуть. Коли мій перший зуб починає хитатися, батько на гастролях в Австралії. У цей час у Москві починається путь. Девалопмент Москалралайшнспитанії стеновестенкоринлитунюкалво. Останній поштовх і під власною вагою. Падає радянський монстр, та усвідомлення, що наша незалежність це по-справжньому аж ніяк не приходило. Не було відчуття, що совок нас так просто відпустить. Ти залежиш від себе, належиш собі. Це все було з нами. І це буде. Маша, куди стріляти, поміж? Минуле, як і майбутнє, недосяжне.